І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає, нічого в Бога, як Дніпро, та наша славная країна, аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі, на свічку Богу заробляла, поклони тяжкії б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а то б ти Бога прокляла. За мій талант, аж страх погано, у тім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди, повсихали, сади зелені погнили, біленькі хати повалялись, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину ідуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знов на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь, на славній Україні, людей у ярма запрягли, пани лукаві, гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а препоганії пани жидам, братам своїм хорошим останні продають штани. Погано дуже, страх погано в оцій пустині пропадать, а ще поганіше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро, меж горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в Україні.